КРИХІТКА ЧАРЛІ. Тетяна Клапчук. КРИХІТКА Чарлі дуже соромився свого зросту. Коли він виходив гуляти з хазяйкою, з нього глузували всі місцеві коти. «Дивіться!» – волав на весь двір величезний рудий Барі. «Знову ця дрібнота тут. Ти ба, крокує як, справжнім собакою себе уявив. Може, ти не собака, а пацюк?» – потішався плямистий Мартин. «Собак такого розміру не буває. Мабуть, кожного шереху лякаєшся, га, грізний песику?» «Гей, щуреня! Мишеня!» – летіли у спину Чарлі образливі слова. «Малий боязкий! Боягуз карапуз!» КРИХІТКА Чарлі намагався не помічати насмішок. Він уже 100 разів пояснював, що це в нього порода така, але коти все одно вигадували нові жарти, щоб подражнити його. Тому Чарлі вирішив просто нічого не відповідати. Він розпрямляв спинку і проходив повз із високо піднятою головою. Ех, бути б вівчаркою, як сусідська Леда, або хоча б фокстер'єром, як Юнкер. Він би як рикнув, розбіглися по різні боки. А так що? Голосок тоненький, і сам він удвічі менший за будь-якого кота. Лише хазяйка його й розуміє. «Нічого, – каже вона, – просто вони зовсім тебе не знають. Адже насправді ти добрий, розумний і дуже сміливий». Чарлі подобалися слова хазяйки, і він їй вірив. Одного разу на подвір'я вбігла велика кудлата дворняга. Вона озирнулася навколо і голосно загавкала. Їй подобалося всіх лякати. «Караул, рятуйте!» Коти підскочили й кинулися врозтіч. Чарлі підняв голову, і лапки в нього підкосилися. Дворняга була величезною. Не такий уже я й сміливий, тремтячи подумав малюк. А що як велика собака образить хазяйку? «Біжи!» – крикнув Чарлі. «Я її затримаю».
Дворняга зиркнула на Чарлі з підозрою. А цей чому не тікає? Геть з дороги, дрібното, сказала вона. Ні за що, твердо відповів Чарлі. Він заплющив очі, щоб не було так страшно, і вишкірів зубки. Це мій двір і моя хазяйка, і навіть коти-забіяки мої. Не дозволю нікого ображати. Забирайся. Дивний якийсь, подумала дворняга. Зубки маленькі, наче в щура, а не боїться, ще й погрожує. Отруйні вони в нього чи що? Краще триматимуся від нього подалі. А вголос сказала: Дуже треба, я взагалі стороною йду. І побігла собі. А крихітку Чарлі відтоді ніхто у дворі не дражнить. Хто ж такого відважного захисника задирати наважиться?